Розмір орендної плати дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки. Площа земельної ділянки дві сотки. Наступне питання у нас про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, кадастровий номер тридцять два двісті сорок дев'ять вісімсот п'ятдесят сім нуль один нуль один нуль три нуль сто п'ятдесят чотири, розташована Київська область, Фастівський район, село Перешивальне та передачу її в користування на умовах оренди ТОВ «Акробудсервіс». Також аналогічно був, був наданий дозвіл на розроблення відповідного проекту. Тому хто за те, щоб затвердити цей проект та передати в оренду ділянку, яку я зачитала, площею дві сотки, розмір орендної плати дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки, ТОВ «Акробудсервіс». Уповноважити голову підписати договір.
Одноголосно.
Наступне питання у нас про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності, що перебуває в оренді ТОВ «Кондор А», кадастровий номер тридцять два двісті сорок дев'ять вісімсот шістдесят два два нуль нуль один нуль нуль один два нуль вісімдесят чотири. То земельна ділянка площею один гектар шістнадцять двадцять один сотків. Вона на сьогоднішній день для сінокосіння і випасання худоби має таке цільове призначення. Орендар клопоче про те, щоб змінити цільове призначення для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Хто за? Двадцяте питання щодо виділення земельної частки паю в натурі на місцевості шляхом виділення земельної ділянки, кадастровий номер тридцять два двісті сорок дев'ять вісімсот тридцять три два нуль нуль два нуль нуль один нуль нуль тридцять вісім для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Руденку Віктору Прокоповичу та затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, що розташована Київська область, Фастівський район, Томашівська сільська територіальна громада за межами села Кощіївка, земельна частка, пай номер триста п'ятдесят дев'ять. Це людина відповідно до сертифікату оформляє свою земельну ділянку, ну, свій пай, який вона успадкувала, земельну ділянку. Хто за те, що переносить? Наступне питання у нас про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка. Це відповідно громадяни, які упорядковують документи на свої земельні ділянки, на яких розташовані їх житлові будинки, що засвідчено правом власності. Громадянці Кириченко Зої Анатоліївні в селі, в селі Великі Гуляки, вулиця Шевченка, вісім. Білобровій Людмилі Анатоліївні в селі Вільне, вулиця Свободи, шістдесят сім А.
Мирній Наталії Сергіївні в селі Вільне, вулиця Свободи, шістдесят дев'ять. Налімовій Ользі Олександрівні в селі Вільне, вулиця Новошепелицька, два. Гілевському Олександру Франковичу в селі Дідівщина, вулиця Шевченка, тридцять один. Громадянці Завадській Валентині Франківні в селі Дідівщина, вулиця Шевченка, тридцять один. Лаврусенко Тетяні Васильівні в селі Дідівщина, вулиця Травнева, п'ятдесят дев'ять. Зубенко Олені Матвіївні в селі Кощівка, вулиця Лісова, тридцять п'ять. Хто за те, щоб затвердити відповідну документацію та передати у власність громадян земельні ділянки.
Одноголосно.
Дякую.
Дякую, Алла Валентинівна. Наступне питання про надання дозволу на списання основних засобів. Віктор Іванович доповідає.
Так. <clears throat> На протязі від створення громади вже минуло п'ять років, скажімо так, куди об'єдналися різні сільські ради, але за цей період часу не було проведено, так скажімо, ні жодного списання матеріальних засобів, які набула свою, так скажімо, відповідальність Томашівська сільська рада. Нами було проведено інвентаризацію матеріальних засобів. І, і за часів того, що частина цих матеріальних засобів вже не то, що морально устаріла і, ну, вийшла з ладу, і так само на цей період часу багато матеріальних засобів було придбано, тобто ті самі, такі як папір, папки, картриджі, тонери і далі для та, розхідні матеріали, тобто стільці, стулья, які коштують вже по мінус чотири гривні, тому що вже їх оцінювати неможливо в зв'язку з бухгалтерським обліком, які вже по двадцять і по тридцять років стоять на балансі від інших сільських рад, виникла необхідність. Тут порядка є двісті сімдесят одної позиції на дане списання, що складає собою загальну суму шістдесят тисяч гривень матеріальних засобів. Хто хоче, може ознайомитися, просьба дозволити списати дані матеріальні засоби з книги балансу бухгалтерського обліку, плюс по старостатам те, що числиться в кожному старостаті. Те, що вже якби не використовується, воно відслужило свої встановлені терміни. Хто хоче ознайомитися, можу дати всі документи. Ну, зрозуміло, просто ці заходи просто ніхто не проводив. Ну, якби. Їх треба зараз провести, привести бухгалтерський облік до пуття. Хто за дане рішення? Надати дозвіл.
Одноголосно.
Наступне питання про затвердження актів приймання передачі основних засобів комунальним закладам та установам Томашівської сільської ради.
Так, це наступне питання у нас. Виникло воно у нас у зв'язку з тим, що, наскільки ви знаєте, у нас в селі е, Дорогинка було створено гуртожиток соціальний, на який благодійна організація провела за свій рахунок ремонт. Тобто це частина школи, це пів крила, скажімо так, школи. Було проведено заходи щодо створення, так скажімо, не проєктної документації, а ескізної документації, як вона буде виглядати, на що вони потратили тридцять п'ять тисяч, плюс близько там чуть більше чотирьох мільйонів вони потратили на поточний ремонт даної будівлі, де зараз вже проживають люди. Нам ця благодійна організація у вигляді, скажімо, благодійної допомоги передала цю благодійну допомогу. Для того, щоб поставити її на баланс, цю благодійну допомогу в натуральному вигляді, яку ми отримали, нам треба затвердити акти прийому передачі даних матеріальних засобів. Плюс ця ж благодійна організація нам надали всі меблі і техніку, яка зараз встановлена в цьому, скажімо так, гуртожитку. Для цього у нас є акти прийому передачі ескізного проєкту, акти прийому передачі матеріальних засобів, потім кошторисна частина е, тих засобів, які були витрачені, тобто краски, фарби, труби і все, що там вони міняли, стелі. І далі, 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 далі. Акти вже прийому передачі е, самих матеріальних засобів, тобто ліжка, столи, тумбочки, телевізори, пральні машини, сушильні машини, що тут у них ще є? Газові плити, ой, електроплити, потім, що у них там, телевізори,
Але.
Мікроволновки.
холодильники, мікроволновки, ну і далі тут теж на велику суму, на сорок сім тисяч, на це, ну, все одно на баланс ми повинні це поставити, вони є і вже використовуються внутрішньо переміщеними особами, які проживають в даному готелі. Хто за рішення про затвердження актів прийому передачі основних засобів, прошу голосувати. Дякую.
Одноголосно.
тридцять перше, це воно те ж саме.
Так, а тридцяте про затвердження актів приймання передач комунальним установам. Те, що там ми не передаємо. Це два у вас це ви дорогі.
Ну,
тридцять перше, а тридцяте акти приймання передач основних засобів. Таке як культурі щось
Прямо передаю.
Это аферисты. То
Там
передає.
принимают, то передают.
проект рішення у вас є, Олена
У мене?
Это аферист.
Василівна, да. Я вам всі проекти рішення зробила.
Що не зрозуміло, Василь?
Это аферисты. То передают, то перенимают. То придут, то принимают. Что это?
Ну, мені все передає, підписує голова громади. Да?
Але відповідати за це буде комунальний заклад. Я прийняла, і рішенням сесії ми з вами передаємо комунальним закладам.
І передала.
Власне, оці, оце все ми передамо е, Центру соціальних послуг. Да?
Ну тут все в одному рішенні от прописано.
Ага, бачите?
Тут первим затвердити акти прийому передачі основних засобів та матеріальних цінностей балансу, балансу Томашівської сільської ради на баланс, а саме Центру надання соціальних послуг Томашівської сільської ради, додаток один, два, три. Це всі матеріальні засоби, це тумбочки, столи, все, що стосується, так скажем, техніки, наповнення. Далі. Центру культурних послуг Томашівської сільської ради. Це те, що все стоїть в будинку культури. Це гляда... стільці глядацького зала, штори і там чотири найменування. Вони знаходяться в будинку культури. Чому вони знаходяться на балансі Томашівської сільської ради? Ну, якби незрозуміло. Відділу освіти, культури, молоді, спорту Томашівської сільської ради, додаток п'ять, шість і сім, так як вони є балансоутримувачем на даний момент зараз ще самого приміщення, всю, так скажемо, всього приміщення бувшого Дорогинського ліцею чи школи. Тому вони повинні прийняти від Томашівської сільської ради, так як гуманітарна допомога надавалася Томашівській сільській раді, це всі проекти документів і поточний ремонт цього приміщення до себе теж на баланс. Ці два питання, просто вони якось соєдинились самі по собі.
Тому у нас на одне питання менше.
Ну все, тридцяте ми розглянули, тридцять перше просто вичерпно.
тридцяте об'єдналося з тридцять першим. Це бухгалтерія.
Финиш.
Ні. Ні. Так, наступне питання про звернення Томашівської сільської ради Фастівського району Київської області восьмого скликання до Прем'єр-міністра України щодо компенсації втрат доходів місцевого бюджету внаслідок наданих державою податкових пільг, наданих гірничодобувним підприємствам у вигляді додаткової дотації на збереж... та збереження надходжень з єдиного податку.
Что карьеру как построить мост и контору, что что?
Так як держава у дві тисячі вісімнадцятому році передбачила податковим кодексом норму закону двадцять п'ять відсотків встановленої ставки земельного податку, підприємства користуються, да, цим, по-різному користуються, не будемо акцентувати.
Да. Свет закінчились. Хорошо. Ну, я знаю, поняла. Хорошо.
Є затверджені ставки оренди, вони не відповідають те, що платять.
Хорошо, Вася, наша сесія, давай. Угу.
З деякими у нас заключені договори, додаткові угоди.
Не, вы, вы акцентируйте, кто нормальный, кто платит за себя и за богатых.
Дуже класний, да, це Василь Олександрович, він першим підписав, да.
Вы так и скажите. О, и за Кощейку, и за Рашивку платит, Василий Александрович.
І Ярошівський гранітний кар'єр, Каменяр називається, теж сплачує теж чотири відсотки.
И за Кощейку платит. Что они по копейке, а я за всех плачу. Копейки.
Ні, чотири відсотки, так як і ви.
Копейки.
Нормативно-грошова нова проведена.
А, а, есть, да? Хорошо.
Да.
Тому сто, бюджетним кодексом статтею сто три передбачено, що держава в принципі повинна компенсувати місцевим бюджетам кошти, які втрачаються із тих пільг, які вона надає іншим підприємствам, приватним підприємствам. Тому ми вже зверталися двічі. Міністерство фінансів, на жаль, нам відповіло, що ну, немає такої субвенції, дотації.
Шарик.
Але ми побачили позицію Верховного суду, вона є різною. Да? От уже обґрунтовує і юрист, ми все-таки будемо наполягати, щоб або цю норму скасовували. Ну, ми наполягали це дуже довго, ще в двадцять першому теж отримали відповідь, що вона буде скасована, але досі вона не скасована. От ще хочемо особисто до Дениса Шмигаля звернутися і попросити, щоб вони при затвердженні бюджету таких громад, як ми, насправді дуже багато в Україні, да, якщо е, говорити про це в обсягах держави, або держава скасувала норму, можливо, зрозуміє, скільки коштів повинна. От, власне, нашій громаді це відшкодування близько десяти мільйонів рік. Ми втрачаємо цією нормою закону.
Может, что вы почему возвращаете? Я послушал.
Бо пільга вам надана, Олекс... Василь Олександрович.
Нам надо так?
Да. Вам затвердила Макарівська ер де ва договір, ви підписали на дванадцять відсотків, а потім в судовому порядку оскаржували. Ну що ви оце ніби не знаєте?
Насколько?
На чотири ви погодились.
Договорились. Но в двадцать втором году двадцать втором не заплатил вовремя налог на землю.
Договорилися.
сто шестьдесят тысяч пени штрафа пришло. А сейчас будет двадцать третий, двадцать четвёртый.
Ну все,
То есть все компенсирует.
молодці ви.
Треба платити вчасно.
Так, все. Ми ні, ні до чого нас не зобов'язує, направляємо звернення. Дякую. Щоб позиція була єдиною, то от звернення підписує тільки голова, а все-таки це питання не особисте
То есть вы порядок,
А де
комунальне.
не на нас это долг, а как бы,
зупинка?
Ви дуже порядні.
чтобы вам государство вернуло, да?
Поділ земельної ділянки.
Не на нас вернуло двадцать процентов, правильно я понял?
А це
Да.
Чтобы вам государство
Костенки пішли, так? Да?
Щоб компенсовувала, да, держава те, що ми втрачаємо.
давало. Государство, да, да.
Не ви, не ви. Так, про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером в кінці нуль нуль тринадцять для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості за адресою Київська область, Фастівський район, Дорогінка, Колгоспний провулок двадцять дев'ять на три окремі земельні ділянки.
нуль нуль сімдесят площі нуль дев'яносто вісім двадцять один га, нуль нуль сімдесят один площі нуль тридцять шість шістдесят га, нуль нуль сімдесят два площі нуль тринадцять тридцять шість га. Ви пам'ятаєте, за зверненням Товстенко Богдана Олександровича ми з вами приймали рішення щодо поділу однієї земельної ділянки, яка перебуває в нього в оренді. Зазначена документація розроблена, подана на затвердження. Тому одним рішенням ми пропонуємо затвердити. І наступне вони звернулися, щоб розірвати попередній і на один гектар нуль дев'яносто вісім двадцять один взяти в оренду. Тому пропонуємо затвердити технічну документацію, доручити сільському голові зареєструвати право комунальної власності. Кадастровий номер зазначених ділянок є. І все. І контроль за виконанням покласти на постійну комісію. Хто за? Дякую. Наступне питання: надійшло звернення громадянина Товстенко Богдана Олександровича щодо розірвання за погодженням сторін договору оренди номер нуль чотири нуль шість нуль тридцять два нуль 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 один від вісімнадцятого нуль першого п'ятого шляхом укладання угоди про розірвання такого угоди. Уповноважити сільського голову підписати таку угоду із Товстенком Богданом Олександровичем. Третє. Укласти договір оренди землі з громадянином Товстенком Богданом Олександровичем на земельну ділянку для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості площі нуль дев'яносто вісім двадцять один га. Кадастровий номер нуль нуль сімдесят, місце розташування село Дорогінка, провулок Колгоспний, двадцять дев'ять. Терміном незазначеної і розміру орендної плати десять років. п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Це встановлена ставка цільового призначення земельних. Затвердити проект договору, додаток один, п'яте, уповноважити сільського голову підписати договір, шосте, громадянину Товстенко здійснити державну реєстрацію права оренди, сьоме, контроль за виконанням цього рішення на, на профільну комісію. десять років. Там знаходиться належний їм об'єкт будівництва, тому пропонується десять років. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Дякуємо. Так, наступне питання про передачу легкового автомобіля. В зв'язку з тим, що ми у свій час передали легковий автомобіль Богдан двадцять один одинадцять, державний номер А І двадцять дев'ять п'ятдесят на баланс комунального підприємства «Злагода», і цей зазначений автомобіль не використовується.
За призначенням.
Тому пропонуємо передати його назад на баланс Томашівської сільської ради і буде використовувати служба у справах дітей, яка постійно катається по родинах С Ж О в різних населених пунктах. Якщо ви не заперечуєте, ставлю на голосування. Дякуємо. Передати. Склад комісії – це голова Тюрін, секретар Єфіменко і бухгалтери члени. Так, наступне питання про затвердження положення про порядок поселення на платній основі підопічних у відділення для постійного або тимчасового проживання. Перепрошую, Людмила Олександрівна доповідає.
Шановні Олена Васильівна, шановні депутати, ви знаєте, що в складі Центру надання соціальних послуг є відділення для постійного або тимчасового проживання пенсіонерів, людей похилого віку або інвалідів. І при наявності вільних місць ми маємо право приймати на платній основі. Це звертаються до нас люди, які просять, щоб ми поселили своїх рідних, їхніх не рідних, от, і вони повинні оплачувати її перебування, тому що держава не повинна витрачати на це кошти. Приймаємо ми на підставі заяви, на підставі медичної карти, де визначено, що ми маємо право приймати цю чи іншу людину, тому що у нас будинок загального типу, а є ще і психі... для психохроніків заклади. І приймаємо на підставі, потім на підставі договора, в якому обумовлена сума, прописана сума оплати за місяць, яка затверджена рішенням сесії нашої Томашівської громади. Ну, як ви знаєте, дванадцять тисяч була затверджена сума дванадцять тисяч. І вони нам перераховують на наш рахунок, і потім воно йде на розвиток цього стаціонару. Ну, я, ми, я прошу, щоб затвердили це положення, перезатвердили, бо воно вже було затверджено, щоб затвердити положення про порядок поселення та проживання на платній основі підопічних у відділення для постійного або тимчасового проживання перебування Центру надання соціальних послуг Томашівської сільської ради, які мають працездатних родичів, що повинні їх доглядати.
Якщо є всі питання,
двенадцать это в месяц чи сутки?
дванадцять тисяч в місяць.
Місяць.
А у вас місця є, ще хватає там кого приймати?
Є.
Ну, ви ж розумієте, це не дитячий садок і не школа. Це люди, ну, ви ж знаєте, що люди уходять. Ну, помирають, я маю на увазі.
Понятно. Ні, я чого запитую, мене мало, то треба двох'ярсні в кроваті поставити.
Ні, ну зараз є, зараз є, але заяви,
Висаджувати ніхто?
Підйомники прийдеться.
але заяви поступають.
Ну це й добре.
Так що на сьогоднішній день у нас тридцять підопічних.
Таких не, не сильно хто хоче держати.
Що, що?
Кажу, таких не сильно хто хоче доглядати.
Ставимо на голосування. Дякую.
Одноголосно.
Дякую.
Наступне питання про закріплення на праві господарського відання за центром надання соціальних послуг Томашівської сільської ради об'єкту нерухомого майна. Ми говоримо, власне, про частину приміщення Дорогінського закладу з метою ефективного використання нерухомого майна комунальної форми власності Томашівської сільської ради. Пропонуємо, перше, закріпити на праві господарського відання за комунальним закладом Центр надання соціальних послуг частину приміщення об'єкту нерухомого майна комунальної форми власності за адресою Дорогінка, вулиця Центральна, п'ятнадцять. Друге, сільському голові укласти типовий договір про закріплення майна, що належить до комунальної власності на праві господарського відання. Третє, створити тимчасову комісію з питань приймання передачі закріпленого майна для підготовки акту приймання передачі об'єкту нерухомого майна комунальної форми власності. Ну і контроль за профільним комітетом. Хто за такі проекти?
Одноголосно.
Дякуємо, шановні наші депутати. Розглянули ми всі питання порядку денного.